Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, давайте подивимось ситуацію в Грузії. А саме, е, обрання нового, ну, типа нового президента, екс-футболіста Михайла Кавелашвілі. А пам'ятаєте, я проговорила про це, про Грузію, про ситуацію в Грузії. В мене було таке відео, і там було сказано, що оця от, е, проросійська партія, вона готує ніж в спину президентці. Якщо ви зо мною давно, то ви пам'ятаєте, що я про це говорила. Ось, ось такий ніж в спину, тобто її хочуть якби скинути. І тут е, обрали нового екс-футболіста, типа президент новий, Михайла, ану, Михайла Кавелашвілі. Він був єдиним кандидатом і здобув двісті двадцять чотири із трьохсот голосів колегії виборників. Я так розумію, що це були вибори якісь з колегії, з правління, з парламенту. То давайте подивимось, яка буде далі, як буде далі розвиватися ситуація з обранням, з обранням типа цього нового президента Грузії Михайла Кавелашвілі. Яка, як буде далі розвиватися ситуація? Ну, четвірка пентаклів, бачите, тут гроші, гроші мають роль, отримання грошей або якоїсь власності, щось йому дали. Ну, дивіться, от те, що він купився, воно може розблокувати якусь гарячу ситуацію, яка ем, буде на порядку денному. Тобто, дивіться, навіть я можу предположити, що те, що він, якби його купили або щось йому запропонували, воно якось відкриється людям очі, і це вийде назовні, це буде якби освяч... освя... освячено, не освячено, а проговорено, ос... освящено, вибачте, ем, у пабліках. Це буде на порядку денному, це буде обговорюватися, це вийде на поверхню. Бачите, якщо отак, то його, то ніхто не бачить, да, що він отримав гроші, очі зав'язані, але тут пов'язка спадає і всі бачать, всі бачать, це вийде на поверхню, що він отримав гроші, що це куплене все, що це просто, ну, потрібно було його посадити, ну, скажімо так, на цього коника треба було його посадити. Ну, от, імітація іде, якби імітація правління за гроші.
Але насправді фон критичний. П'ятірка пентаклів говорить про те, що назріває якась кризова ситуація, новий початок якоїсь енергії, новий початок дій, імпульсивний такий початок дій грузинів. Десятка кубків – це сім'я по крові. Ну ось так, воно це вийде назовні, те, що його купила, або якісь гроші тут мають роль, або розподілення якоїсь власності, розподілення тих стільців, воно вийде назовні. І люди почнуть виходити, люди знову будуть мотивовані показати свою позицію незгоди з цим. Далі, давайте подивимося, яка доля цього Михайла Кавелашвілі. Яка доля, політична доля, давайте, яка політична доля цього Михайла Кавелашвілі? Перевернута трійка пентаклів говорить, що він випадає із, е, скажімо так, колегії співпрацівників. Ну, якщо там три об'єкта було, не знаю. Ну, скажімо так, він з нього випадає, від нього випадає, або від нього відмовляє, його зірка падає. Він не буде, він не, він буде виключений із когорти того об'єднання. В домі, бачите, сум, тобто сум, і воно, от, от та стабільність, те от святкування, яке в нього було, воно переходить в п'ятірку жезлів поступово, тобто переходить в боротьбу. Іде така от градація, і він випадає, і потім його тріумф, проміжний якийсь тріумф, він міняється, поступово переходить в п'ятірку жезлів, тобто, ну, поступово, ще воно от на межі. Ну і це, скажімо так, карта світу говорить про те, що тут можуть бути задіяні якісь е, більш вагомі люди, більш вагомі люди, тобто це буде, ну, карта світу ще говорить про кордони, про кордони, про завершення, про, скажімо так, благополучне завершення його, ну, його тимчасового тріумфа, який перейшов в критичну ситуацію. Тобто карта завершення, на цьому воно і завершиться.
От переворот. Бачите, оцей от карта дому, всі радіють, а тут переворот і всі незадовільні. І воно цим закінчиться. Тобто люди будуть обурюватися. Звісно, буде реакція світової спільноти на це все. Тобто, ну, вони, як завжди, будуть спостерігати з різних боків, будуть давати якусь свою оцінку, але він е, втрачає той шанс, оце, оце от, е, футболіст колишній, він втрачає свій шанс. Ну і по ітогу покажіть. По ітогу. По ітогу, дивіться, король мечів перевернутий, це йдеться щось протизаконне, порушення закону. Е, карта дев'ятка жезлів, бачите, тут людина стоїть з перев'язаною головою і ніби як ховається, на стрьомі стоїть, поки її шукають. Я думаю, що це будуть якісь там активні дії, е, можливо, з насиллям. З насиллям і, е, знову ж таки, можуть бути загиблі люди, як з боку військових, так, ну, хто буде приймати участь, так і з боку е, самих, е, пов-, ну, не повстанців, а яких, ну, ті, що виражають протест, протестуючих. Е, ну, дві сторони поділяться на дві сторони. Сторони, які порушують закон, військові, вони підуть проти народу. Ну, в принципі, те, що і відбувається, воно буде новий імпульс просто. Буде новий імпульс. Ось, і тут, виходить, будуть намагатися придушити, будуть намагатися придушити оце от повстання. Ну і, знову ж таки, будуть загиблі як з боку протестуючих, на жаль, постраждалі, постраждалі, так і з боку військових, ну, поліція, там, правоохоронні органи, які будуть порушувати норми і права людей. Ось. От. Ну, знову ж таки, колісниця перевернута, зірка перевернута. Тобто це може стати як вийти в некеровану ситуацію. Боротьба за пентакль, боротьба за шанс. Дві сторони будуть боротися за той шанс. Ну, цього товариша знімуть, почнеться новий протест і знову буде Такі от моменти. Ось такі моменти. Некерована ситуація може бути, вийти з-під контролю. Можливо, навіть безнадійна ситуація. Для кого безнадійна? Ну, давайте, для кого безнадійна ситуація? Це про кого показують цей триплет? Про кого? Про маніпуляторів. Про маніпуляторів, які намагаються м- придусити, придусити оцю от активність. Ну, от поки що так карти показують. Ну, якби по ілюзії, е, по ілюзії люди, які не можуть нічого зробити. Отже, вони можуть, і тут, знову ж таки, буде велика активна дія, велика активна, вищий суд, там буде трансформація. Трансформація, пошук якихось компромісів. Я думаю, будуть шукати компроміс. По вищому суду буде трансформація з одного стану в інше. Ну і знову ж таки вищий суд це говорить про те, що ну, там може бути як осуд, так і судилище. Багато повилазить е, таких моментів, які довго приховувались. Довго приховувались. Королева жезлів, королева жезлів там, я думаю, це, ну, теперішня президентка, президентка буде якусь пропозицію, якось будуть намагатися знайти компроміс, якось примирити, заспокоїти будуть намагатися. Ну, ось так в мене виходить. Має бути мій розклад про Грузію, я так думаю. Чесно кажучи, я так рідко виходжу, що я навіть не пам'ятаю, що в мене є, але пошукайте, там має бути в мене про Грузію. І я говорила, що готують президентці якийсь удар в спину. Ось так. Ну, я думаю, що вона буде намагатися якось призвати обі сторони, протестуючи і, ну, типа, законні, законні порушники закону, зрозуміло про кого, вона буде намагатися якось цю ситуацію збалансувати, заспокоїти.
Ну, ось так. Ось так. Але, знову ж таки, оце от, що там назріває, там будуть підігрівати ситуацію, будуть намагатися ще більше людей е, провокувати на якісь дії для того, щоб е, був привід їх е, притягнути до відповідальності. Зрозуміли? От, от як розворушити ось це гнезде, тобто гніздо. Людей будуть намагатися ще більше провокувати на якусь активність, для того, щоб був привід, ну, був привід придусити це повстання, якщо ви зрозуміли. Знаєте, кинуть кістку якусь, щоб люди зреагували, і для того, щоб у правоохоронців був привід е, їх придусити. Ну, ну, вищий суд там іде, вищий суд. Подивимось, як воно буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Спостерігаємо, що буде далі. Тримаємо стрій. До побачення.